Урок на все життя. Вікторія Федосова. Це сталося багато років тому. Я тоді був ще хлопчиськом, таким, як ти зараз. Бешкетував, читав книжки та грав із друзями у дворі. А двір наш був незвичайний. Такого дружнього і веселого двора я більше ніколи не бачив. Усі дітлахи, які там зібралися, були різного віку, проте це не заважало нам завжди грати разом. Старші хлопчики та дівчатка вигадували такі ігри, в яких могли б брати участь усі. Ми допомагали одне одному, захищали маленьких, завжди ділились іграшками. У ті часи в мене була заповітна мрія – справжній двоколісний велосипед. І от на день народження мені його подарували батьки. Я був такий щасливий. Звісно, того самого дня я вийшов у двір зі своїм металевим конем. Збігалися всі друзі подивитися на нього. Я проїхав двором і вправно зіскочив з нього. Друзі навперебій почали просити, щоб я дозволив їм прокотитися. І тут на мене щось найшло. Я ніколи не був жадібним. Та як уявив собі, що хтось кататиметься на моєму велосипеді, може подряпати мого лакованого красеня і навіть зламати, став сам не свій. Я всім відмовив. Наступного дня я, як завжди, вийшов гуляти. Хлопці грали в футбол, а дівчатка голосно вболівали. Я рушив до них. Та вони якось дивно перезирнулися, я відчув, що ніхто не хоче кликати мене до гри. А одна дівчинка підійшла до мене і сказала: «Навіщо тобі грати з нами? В тебе ж є тепер такий гарний велосипед». Ну й добре, подумав я, та й сів на свій велосипед. Зробив на ньому пару кіл, та чомусь кататися мені зовсім розхотілося. Потинявся я двором і пішов додому, а ввечері багато розмірковував. Вранці я вийшов на двір, сповнений рішучості. Я підійшов до хлопців і щиро вибачився перед ними. Я був неправий, сказав я. Це якась хижа жадоба на мене напала. Беріть велосипед, будь ласка, катайтесь. Друзі простили мене. І ми знову разом. А для мене той випадок став уроком на все життя. Жодна найкрасивіша, найновіша і найдорожча річ не варта справжньої дружби.